В Україні до кінця тижня очікується досить тепла погода. Температура в багатьох областях підніматиметься до +12 +15 градусів, а місцями повітря прогріється до +15 +19 градусів тепла. Також протягом всього тижня періодично капатимуть дощі. Місцями опади будуть сильними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 21 березня, погода в Україні зміниться. По всій країні стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 13, лише на Закарпатті буде до плюс 14. Також у вівторок в Україні пройдуть дощі. Опади місцями сильні, очікуються на заході та півночі країни, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській областях. У середу, 22 березня, дощі в країні продовжаться, проте їх стане менше. Невеликі дощі очікуються в окремих західних і центральних областях. Стовпчики термометрів у більшості областей покажуть плюс 11, плюс 13 градусів, а на Прикарпатті та Закарпатті повітря прогріватиметься до плюс 14, плюс 16. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 23 березня, погода в Україні стабілізується, дощі покинуть територію нашої країни. Покапати може лише в Харківській області. Практично по всій країні встановиться суха погода з невеликою хмарністю. Температура в більшості областей буде близько плюс 13, плюс 15 градусів. Місцями на півдні плюс 10, плюс 11, а на заході повітря прогріється до плюс 16, плюс 18 градусів. У п'ятницю, 24 березня, в Україні стане ще тепліше. По всій країні повітря прогріється до плюс 12, плюс 17 градусів, а Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях стовпчики термометрів підскочать до плюс 18, плюс 19 градусів. Дощі знову повернуться в Україну. Опади в цей день очікуються по всій півночі країни, дійдуть до Хмельницької, Полтавської та Харківської областей. Також покапає і в Криму. На вихідних 25 і 26 березня в Україні дощитиме. До кінця тижня опади охоплять всю країну. Через дощі температура трохи опуститься до плюс 9, плюс 13. Лише в окремих областях буде до плюс 16. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!